Сунь Цзи «Мистецтво війни». Значить, для чого ця книжка? Сунь Цзи як стратег і військовий мислитель – фігура доволі відома у світі. Існує низка переказів Сунь Цзи на європейські мови. Тільки англійською мовою відомо більше 50 перекладів. Повністю твір називається Сунь Цзи Бінфа або ж Мистецтво війни Сунь Цзи. Частка «цзи» у давньокитайських творах означає «вчитель». Українською мовою з давньокитайських творів перекладено вперше нами. Дуже талановитий експерт і добрий чоловік Віктор Кабак доклався до редакції перекладу і, на мою думку, тексту став красивішим і більш українським. За загальну редакцію тексту дякую Сергієві Осоці, робота з яким була цікавою і плідною. Я захоплювався Китаєм і Далеким Сходом ще в підлітковому віці. Сталося так, що свідомо і несвідомо, так чи інакше, у навчанні, бізнесі й житті я був пов'язаний з Далеким Сходом. Останні 20 років я живу і працюю в Китайській Народній Республіці. Оскільки моє початкове захоплення Сходом давно стало частиною життя, я почав шукати, що ж цікаве та корисне можна запозичити з цієї культури для розширення меж нашого світогляду, зокрема у світі бізнесу. Я був приємно здивований, коли виявив, що в Китаї, Японії, Кореї, В'єтнамі, Сінгапурі та в країнах Південно-Східної Азії сучасні управлінці та власники бізнесу все частіше долучаються до вивчення давніх стратегічних творів Китаю та Японії. На зустрічах з бізнесменами Камбоджі можна почути афоризми з цих творів. На стінах японських банків можна побачити каліграфії, інспіровані військовими стратегами давнини. На цій каліграфії написано: «У русі ти повинен бути швидшим за вітер, а в повільному марші спокійним і таємничим, як ліс. Коли нападаєш, мусиш бути нищівним, як вогонь. Отаборившись, стань незворушним, як гора». Сунь Цзи, частина 7. Це звучить доволі сугестивно і надихає. Японською мовою це називається фурінкадзан, тобто вітер, ліс, вогонь і гори. Цей напис був на штандарті відомого японського полководця Такеди Сінгена.
Про нього знають шанувальники Акіри Куросави з фільму Кагемуса. До слова, ми з друзями отримали суттєву знижку, купуючи фігурку Такеди Сінгена в одній з крамниць міста Нара, тільки тому, що знали його ім'я. Уявіть собі військо, яке бачить перед собою це гасло щодня. Як на мене, то цей поетичний вислів веде воїнів у бій і навіть смерть робить красивішою. У сучасного освіченого бізнесмена Далекого Сходу на стіні в офісі чи в кімнаті для зустрічей дуже часто можна побачити подібні написи. У деяких корпораціях Китаю, Японії та Кореї від управлінців вимагають знати книгу Сунь-цзи на пам'ять, адже його твори надихають. Остання в часі книга Генрі Кіссінджера присвячена Китаю. Особливо часто в ній згадується Сунь-цзи. Кіссінджер помітив, що Сунь-цзи, на відміну від західних стратегів, надає перевагу психологічним і політичним методам, а не військовим. Читаючи Сунь-цзи, нелегка праця, інколи важко зрозуміти, як саме може придатися та чи інша порада, що в ній прикладного, у чому цінність твору. Якщо ваша мета знайти якісь відповіді на певні конкретні запитання бізнесу, то швидше за все користь від цієї книги буде невелика. Мистецтво війни авторства Сунь-цзи – твір філософсько-стратегічний. Якщо ми докладемо зусиль, то потрапимо в певне поле мислення. Навіть після першого осягання ідей твору, наше ставлення до мотивів людських учинків, до причин і наслідків певних подій уже не буде таким, як раніше. Адаптація способу мислення Сунь-цзи дозволить за доволі короткий час навчитися бачити хід подій системно, поставити самому собі слушні запитання, а також моделювати успішні варіанти розвитку подій і створювати сприятливі для нас ситуації. Поступово у вас з'явиться звичка дивитися на речі крізь призму твору і помічати процеси, яким ви не надавали значення раніше. Отож, навіщо нам вивчати твір, написаний задовго до нашої ери давньокитайським генералом? Давній Китай того часу, період весни і осені 771-476 років до нашої ери, складався з семи держав, що воювали між собою. Вони були змушені використовувати всі наявні ресурси, зокрема людські, для ефективного ведення війни. У такій ситуації виживали лише найбільш ефективні князівства, а твори написані їхніми військовими стратегами, були у великій шані, оскільки акумулювали в собі військову мудрість, перевірену часом. Очевидно, що спосіб розуміння Сунь-цзи навчає нас філософії сили, важливості розуміння природи наявних і позичених ресурсів, необхідності неортодоксальних рішень, мистецтву управління людьми в критичних ситуаціях, умінню цінувати інформацію та розуміти стратегії прихованих дій. Бо ж, як кажуть малайці, не думайте, що в озері немає крокодилів тільки тому, що вода спокійна. Отож, необхідність вивчення мистецтва війни полягає в тому, що бізнес-філософія, яка виросла з цього твору, набуває все більшого поширення у глобальному світі. Підйом азійських тигрів, Японії, Китаю і розуміння її законів дозволить нам ставати все більш конкурентоспроможними і впевненими. Навіть декілька висловів з твору дадуть вам уявлення про його красу і глибину. Війна – це мистецтво брехні, тому якщо ти вправний, придурюйся невмілим. Сунь-цзи, частина перша. На війні я чув інколи навіть безглуздий поквап приводить до швидкої перемоги, але я ще ніколи не бачив ознак майстерності й переможності в довгій кампанії. Не було ще країни, яка б виграла від тривалої війни. Сунь-цзи, частина друга. Той, хто знає ворога й себе, ніколи не програє війни. Той, хто не знає ворога, але знає себе, інколи виграє, а інколи програє. Той, хто не знає ні себе, ні ворога, програє кожну баталію. Сунь-цзи, частина третя. За давніх часів досвідчений у січі передусім робив непереможним себе і лише після цього очікував нагоди, коли можна перемогти супротивника. Непереможність залежить від тебе, вразливість ворога від нього. Сунь-цзи, частина четверта. Експерти, говорячи про стратегічні ідеї твору, найчастіше виділяють наступне: війну через посередність прямого і непрямого позиціонування, стратегічну перевагу, мистецтво обману, уміння воювати за посередництва моделей, стратагем. Переклад цього твору став можливим завдяки допомозі багатьох людей, зокрема Тімоті Лі та Ірен Цін. У свою чергу, завдяки цьому проєкту мені також вдалося залучити до вивчення твору Сунь-цзи кількох молодих китайців. Це дало їм змогу ширше зрозуміти глибини своєї культури. Ми вчилися разом. Особливо мені допомогли в вивченні твору поради мого друга Рока Чена. Отже, нижче спробуємо прокоментувати основні ідеї Сунь-цзи, наскільки це може дозволити наше нікчемне розуміння.